Згідно законів Ютуба, традиційно кажу доброго ранку. Сьогодні в мене трошки незвична ситуація. Так як хороша погода на дворі, мій найкращий помічник кінооператора під псевдо Бабушка вирішила не займатися високим мистецтвом, а зайнятися земними ділами і садить грядку. Тому я поки що попробую знімати сам. Замінити такого помічника оператора не можна, але я попробую щось зварганити. У мене є така паличка для селфі, що ми їздили, коли знімалися. Якось і закріплю туди-сюди, і щоб було добре. Поки що буду фоткати руками те, що можна, а потім вже перейду на штатив. Зняв я ось такий бойлер Арістон, йому років п'ятнадцять-вісімнадцять з-під мойки. Знімати було трошки складніше, бо зробив я ось таку вилку нерозборну. Раніше я відтрушував вилку, дроти витягав, а тепер мусив обрізати його. І тут кусок ззаді, ось до, тому що, щоб відвинути мойку, треба було двигати плитку газову, тумбочку, а тоді мойку, то довго й нудно. Я ліпше відріжу, потім з'єднаю. Перед зйомкою, перед тим, як знімати, закрутити треба кран подачі води, повітрушувати шланги теплої і холодної. На змішувачі відкрити кран гарячої води, щоб поступало повітря. Звідси вода текти не буде, бо тут стоїть зворотній клапан, треба з середини нажимати викруткою, піднімати клапан і вода стікає. Ну, тару треба готувати десь літрів на десять води. Цей клапан в мене чуть підтікає, я його зніму повністю, прочищу, бо якщо цей клапан не тримає, то гаряча вода поступає назад в систему і от, в общем, гріємо воду у всій системі, а не в бойлері. Поки що буду знімати. Думаю я, як його знімати, але я побачив, що коли знімав, зараз покажу як. От я його колись ремонтував і ось побачив, я вже чистив, ось побачив, що я тут піднімав ту задню кришку, і так вона відходила. Зараз принесу інструменти і попробую її відходити, відняти, щоб добратися до середини. Заодно зроблю штатив, щоб фоткати самостійно. Штатив зроблю ось такої палки для селфі. Вона телескопічна, якось її зафіксую, щоб вона стояла вертикально, знімала великого артиста і, і кінорежисера, і приступлю. Кришка задня не знімалася, то тен дістається з цього боку. Треба зняти оцю кришку, от один шурупчик.
Тоді зняти цей зажим, він тут стояв, ось до гаєчкою прикручений. Тоді познімав я клеми. От, вийняв цей. Він тут ось стояв, навіть не знаю на що, там, по-моєму, електрод, щоб не так окислювалося. А тепер буду виковирювати звідси тен, він вже має вийнятись. Ну тут є, певно, яка є гумка закисла. І тоді висипати з середини накип і чистити сам тен. Заземлення нема, китайці не поставили. Місце воно є. Напевно, поставлю, поміняю кабель на трьохжильний і поставлю заземлення. Якщо знайду таку вилку, бо ця вилка в мене підроблена, ось до мене розетки європейські, нема тут дирки на землі, на землю, нема, то я пропалив дирку, щоб ходила хоч в розетку ця вилка. Ну, потім подивлюся. Поки що дістаю цей тен. Перед тим, як його піднімати, треба тут пальчиками підтримувати, щоб він не впав всередину туди, щоб не, потім тяжко буде дістати. Тут тримати, а другою рукою підстукувати. Тут, тут, потихеньку підстукувати. Зразу почистити контакти, залити ведешкою, ці, бо ржавчина. Ну і ці теж вони поржавіли. От, теж перед зборкою. Там в мене накипі стільки було, ось, не знаю, чи видно, що довелося її збивати, бо тен навіть не виходив. Вон скільки її є багато. Зіб'ю, тоді буду його виймати. Не можу все одно зняти. Вон скільки її там тої накипі. Не можу тен вийняти. Доведеться знімати всю ту цю автоматику, від'єднати, витягати. Буду витрушувати і частинами вимивати і перекидати, вимивати. Вон скільки там накипі. Яка вода виливається. Обіцяв бабушці, що за півгодини зроблю, ну за годинку. Щось так думаю, що буде, <laughs> відчуваю, що буде мити посуду в холодній воді або гріти на газі. Ну це років вісім я не робив ревізію. Анода, певно, вже нема антиоксидантного. Ну, я в магазин не поїду за анодом, буде без анода. Тен ще так би нічого, а від анода вон один шурпак залишився. Треба його зніму і викину, щоб не мішав. Взагалі-то він допомагає трохи від окислу, але що вже є, то є. А ось скільки там окисів.
О. Зараз дістану ту прокладку чорну резинову і буду вичищати. Тут є що чистити. Ой-ой-ой-ой-ой, як воно все гріло. Помив фен, помив бойлер. Зараз, зараз покажу, скільки там було осаду. Ось да, скільки осаду. Фен на десять літрів. Скільки там осаду. Ось до скільки. То мій тапок для масштабу, яка гора. Ну що, тепер хай підсохне все. Буду збирати і ставити на місце. Відео вийшло частина вертикальна, частина горизонтальна. Якби був помічник оператора, зробив би його винуватим. А раз я був сам генеральний оператор, то повинен сказати, то значить така в мене була мистецька задумка, щоби увага не розсіювалася, а голову крутити то туди, то сюди, і буде все нормально видно. Все, дякую за увагу.